З вами я, Єсхім, і сьогодні ми граємо в worldbox. Цю карту, одразу кажу, я сам робив, це раз. Друге. Сьогодні ми будемо робити повну діч. Ем, та, тобі он болота. Страшна ця. Поїхали. Перше, що я тут буду робити діч, яку захочу. Так. Зменшуємо. Робимо такий міні-міст. І коло цього міні-міста, міні-міста робимо отаких оцей. Жовто-червоні, прямо Австрійська імперія. Ну ок, хай буде. Назвемо це поселення е, Україна. Ну, звісно, тільки на Україна. Значить, тільки У, Д, країна. Все. Хай, хай живуть там. А ми поїхали сюди. Заспавнимо Білою Русі, Білою Русь. Так і назвемо. Білою Русі. Все. Так, бри... Давайте ще зробимо обов'язково Британію. Обов'язково без Британії ніяк. Назвемо тебе. Ну, звісно, Британська Колумбія. Все, назвемо тебе Британська Корум... Кору... Колумбія. Колумбія. Тут ми зробимо Францію. Е, так. Е, Франція. Тут ми зробимо. Ну, звісно, ми зробимо тут е, без е, цієї країни тут взагалі ніяк. Хто ж буде керувати всім, всім миром? Отак. Нехай так буде. Також ми зроб... Також сюди добавимо Ватикан. А то Ватикан — це свята країна. Без Ватикану ніяк. Ватикан. Так, ще кого можна сюди додати? Ну, тут вже можна пофантазувати і додамо сюди. Хм.
Мгм. Давайте в Турцію заспавнимо Е, Ку... Ре... Кі... Ю. Курекію. Нічого кращого не міг придумати. Так, тут ми заспавнимо Ем... Богдан. Богдан. Чому? Тому що Бог і тому Дан. Тому й- Богдану треба е, дати Бог. Що я щойно сказав? Так, оскільки це Богдан, ми дай, Бог йому дає. Ача! Якийсь супер рідкий е, мінерал золота. Е, трохи, що це за діч, я навіть не уявляю. Е, так, трохи заліза, без заліза, а ніяк. Трохи камню, ну як без камню. І трохи оцього от свинця. Думаю, е, так. А от сюди от треба поставити дуже багато кислоти. А! Мене ж в Ісландію переслало. Е, так, Україна. Так, вибираємо лю- любимчиків. Україна. Хм, ти тепер будеш Зеленський. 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 Все. Так, ти. Тобі треба дати. О! Розум. А чо тут? Блін, тут можна тільки через донат. Блін. Як то пер... А! Що то щойно було? Блін, не можу. Як дати йому безсмертя? Я не хочу гроші платити, це занадто дорого, щоб гроші, гроші платити. Е, добре. Я вам покажу секретну ничку. Бургер. Тут є бургер, якщо на нього тикати, то буде оця от фігня. Так, робимо супер швидкість. Що це таке, я теж не знаю.
Ага. Так, далі дивимось. Що то таке? Хм. О, ми, я що, зможу зробити цей? Так, стоп. Стоп, де мій? Зеленський. Де Зеленський? Во Зеленський. Зеленський. Я тепер можу тобі? Ні, не можу. А що тут тоді оця от дич? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що то за дич, як і що з нею можна робити, як і... Взагалі поясніть мені, як зробити туди риси. Я думаю, що тут по-любому знайдуться люди, які цей. Як тут на українську перекласти? Ніфіга не понятно. М. Пу-пу-пу-пу-пу. М. Добре. Сусіди. Сусіди. Я зараз. Вроді все. Так. Так, так, так. Може тут що щось буде? О, благословення. Благословення, щоб вони стали сильними та непереможними. Обов'язково. Зеленський. Далі. Благословення це де поважає хвороби. Так, обов'язково. Все, ти благословенний тепер, вітаю тебе. Щит захищає створіння від отримання пошкоджень. Так, тебе. Пу-пу-пу, і вроді все. Ще тут подивився, я зробив його максимально, як міг. Богдан. Ну, Богдану дав Бог. Ватикан, ти свята, тому, ти, ти святий. Правильно в нас там, так? Ну, якщо ти святий, ну то тобі треба, звісно, дуже багато. Ні, Богдан, ні, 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 Богдан. Україна. Ти будеш тут найсильнішою, тому тримай ядерну зброю ще. Блін, ядерної нема. Так, що таке? Ворохай небезпечні. Не мочити. Ага, поняв. Блін, я в... Так. Ще робимо тести. Надіюсь, це осверління вам не мішає. Угу. Давайте дамо тоді тобі трошечки бомб.
Трошечки, абсолютно. І трошечки таких бомб. Все, тримайте. Будете бомбити своїх ворогів. Так. Так, я не поняв. А, це союз, добре. Е, давайте назвемо його. Ось. Назвемо його ось. Нічого ліпшого я не придумав. Так. Е, ви хто? Так, що, щось нас ніхто не хоче колонізувати Африку. А нам по барабану. Колонізувати Африку! Максимальна кількість цих. Все. Так, тепер треба їх перейменувати. Тебе ми назвемо. Е, Кака. Тебе ми назвемо. Зараз відлагаю. Во. Тебе назвемо Ангутус. Так і назвемо. А. Бо. Бус. Все. А ви тоді будете. Е, Амо. Гус. Все, абобус і Амогус. А от ви вже будете кака. Кака. Ти будеш у нас Кека. Ти будеш у нас Жудош. Жудош. Та, я вмію придумати назви, я креативщик від Бога взагалі. Так, Ватикан, ти добре живеш? Ну, молодець, молодець. Хм, що тут цікаво за кнопочки є? Феєрверк. Ну і що? Де мій феєрверк обіцяний? Може, якщо його підпалити? Де мій феєрверк? Ура! Я хочу подивитись на феєрверк. Прикольно. Взагалі шикарно. Так, опача, граната. Давайте кинемо гранату на... На Ватикан. Просто на короля.
Ти здохнеш чи ні? Ти здохни, здохни ти. Ти куди, бляха-муха? Здохни, здохни, здохни. Та здохнеш чи ти чи ні? Може, мені треба не трохи поближче приблизити, а? І може мені треба не точними, а отакими от. Н- Не тут. Отак. Та ти з... бляха-муха. Добре, ти виграв. Франція, на тебе нападе зараз ось. Флешбеки з тридцять дев'ятого. Україна досліджує вже Крим. Молодці. Україна хоче комусь вивести війну. Кому ти хочеш? Давай. Я тобі абсолютно ніяк не буду допомагати. От абсолютно ніяк. Взагалі, ні краплі не буду тобі допомагати. Абсолютно ні в яку. Сама все роби, та е, якщо ти раптом знайдеш якесь залізо чи ще щось, то то не я. Все так. Ой, блін, бомблять Курекію. Бомблять куреки. О, нове поселення, як я його не назвав. Назву тебе. Напишіть в коментарях назву. А поки що він буде нап... називатись Напишіть в коментарях назву. Все, напишіть в коментарях назву. І тоді я ц- цю цивілізацію назву. А поки що вона буде, напишіть в коментарях назву. Та, я креативчик від Бога. <gasps> Богдан захоплює Балкани. Навіть Богдан ось напала на Францію. Флешбеки з сорок першого. сорок... сорокового, сорок дев'ятого. Так, а ви хто? А ти що таке? Ти як взагалі існуєш? Е, ну, е, давай тебе назвемо. Е, дуже цивільною назвою. Отак назвемо. Надіюсь, мені не буде ніякого бану. Британська Колумбія. А Британська Колумбія. Так, Україна, ти з ким воюєш? З білими русами. І так, перша. Залагало. І так, перша тестувальна операція е, бомб е, на столицю Білорусі. Тобто Ви. Де? Во, зараз. Та йой. І так, про тестування перших бомб. Перший вибух. Перший вибух стався, і в Білорусі величезна діра. А, аж на рівні річки Дніпро. Капець. Є ідея. <clears throat> Тіньк. От тепер це буде нове білоруське національне озеро. Так. А поки що Україна далі продовжує бомбити Білорусь. Цього разу вже балістичною ракетою е, Storm Shadow. І прильот був одною ракетою на, на порт Білорусі в Литві. Порт був знищений повністю, а також сусідні будинки. Білорусь продовжують бомбити цими ракетами. Прилітає, я навіть не знаю куди. Я просто на осліп сліпую. Добре. Будемо в наступній серії вже продовжувати. Всім.